Працюючи над цим випуском програми «Храми Прикарпаття», у розмові з одним зі співбесідників почув вислів. Це тепер, де мер виділив ділянку, там і будують церкву, грубо кажучи. А старовинний храм будували на місцині, яка мала мати особливу енергетику. Направду так і було. Згадаймо наші святині, Манявський скит, Гошівський монастир. Ці святі обителі монахи-засновники розпочинали будувати після кількох років пошуку належного місця, де молитва до Творця тоді і тепер звучить по-особливому. Інші монастирі будували там, де з'являлася постать Матері Божої, або де було знайдено чудотворну ікону чи життєдайне джерело. Сьогодні ж ми розповімо вам про церковцю, яка за переказами збудована на місці жорстокого, кровопролитного, але переможного бою козаків з ворогами. На згадку про загиблих у битві товаришів та у подяку за перемогу звели козаки під горою капличку. Поселення, знане сьогодні як село Локітка, що у Тлумацькій територіальній громаді, як й інші населені пункти, що поблизу нього, з'явилися на мапі набагато пізніше подій, що відбувалися тут у часи козаччини.
Існує таке передання, яке сягає ще близько трьох століть. Українські козаки, які поверталися з походу на Молдавію, зустрілися тут із татарами і стався бій. Недалеко тут, біля цього села, сусіднє село було, але в час бою воно було спалене. І тому його назвали Попелів. Це сусіднє село. З того села втікла із цього, з цієї, можна сказати, пожежі одна жінка, вдова на ім'я Палагна, і вона поселилася недалеко біля центральної дороги. І так виникло ще одне сусіднє село Палагичі.
Жорстока баталія в урочищі з лютим ворогом за тими ж сільськими переказами завершилася перемогою козаків. Чужинців було розбито вщент.
Козаки, які перемогли в бою, тут на деякий час зупинилися. І на цьому місці поставили великий кам'яний хрест.
Е, Є так само відомості, що вони, крім хреста, збудували і невеличку капличку.
Кажуть, що вона має більше як триста років. Іменно це місце, кожне покоління докладало щось. І розбудовували, розбудовували, але витоки її – це є козацька капличка. Це був козацький стиль ставити під горою, коли сонце сходить, і проміння сонячні йдуть прямо на вівтар. Це було суто козацьке.
Щодо назви Локітка, то тут є кілька версій. Одна з них розповідає, що на цьому місці стояв колись великий камінь, який називали Локот. Але більшість місцевих вважають, що назвали так поселення через млин, який тут був і навіть відзначений на давніх австрійських мапах.
Назва нашого села пішло від деталі млина лотки. Лотки запускали млин, жорна, який обробляв зерно, і назва, люди ходили за, за лотками, тобто за млином. І тому і закріпилася за селом така назва історична. Ми, ну, так, всі впевнені в тому, і вона була і сто п'ятдесят років назад описана у австрійських картах. Так були лотки, локутки, локутки і локітки.
Колись, аби у селі добре жилося, ніяких не було катаклізмів, ніякого стихійного лиха, то казали, що два хлопчики-близнючки, і народилося два вола-близнючки. І вони оборали по горі так повністю, повністю і три села, і серед них наше село оборане. І здається, що якщо якесь є стихійне лихо, у нас ніколи нема стихійного лиха, тому що ми оборані.
Отакі цікаві перекази про село розповідають місцеві. Природні лиха оминають село, та не змогли уникнути місцеві люди іншої біди – влади безбожних совєтських окупантів, які прийшли на українську землю і сплюндровували її святі місця, у тому числі Локітську капличку.
Люди шанували ось це місце. Вони приходили сюди, незважаючи, що це була маленька капличка, вони молилися, приносили квітів дуже багато. І в радянські часи е, комуністи сюди, з цієї, з цієї каплички зробили склад міндобрива і хімії.
Я дитиною була зовсім початкові школи, і коли я йшла, я побачила нездоровий ажіотаж біля каплички. Багато людей, щось якимись приладами, щось виколупують. І це для мене наскільки було дике і страшне. Ну, мама за руку нас водила у церкву. Ми знали, що це тут щось хочеш у Бога попросити, ідеш сюди і просиш, і в тебе то виходить, що ти просиш. І тут люди полупили і по тому ногами ходять. І, а я наскільки була маленька і дрібненька, що вони мене ніхто не замітив. Коли вони причепили табличку склад і поїхали, я підбігла і я позбирала То, що можна було взяти в руки, я взяла, і я побачила, що оцей хрестик лежить на землі. Мені так було боляче, що я вирішила забрати його додому, але час був дуже страшний. Я його замотала у папір, і він більше як сорок років в мене був захований.
Безбожники своїми діями, заборонами не змогли знищити віру наших людей у Бога. Локітці й надалі щиро молилися на святому для них місці.
Люди приходили до цієї каплички молитися, читали молитви, читали молебні до Пресвятої Богородиці, акафісти. Є також навіть свідчення однієї нашої парафіянки, яка її бабуся приходила сюди до церкви і читала псалтир.
Але вона така була дійсно покликана Богом. Я знаю, що коли вона була ще дівчинкою в юності, у неї була така заповітна мрія, вона дуже хотіла піти в монастир. Але коли почалася Перша світова війна, вона перекрила ті плани, бо це я знаю, що ми вдома така була бесіда. Були дуже страшні часи, коли церква була закрита. Ми рахували, що це церква, ну це капличка, але це були дуже-дуже важкі часи. І щоб вона підтримувала той християнський дух села, вона брала псалтир і, і приходили тут і відчитували. Отой псалтир.
У дев'яності роки у капличці відновилися повноцінні богослужіння, а вже у дві тисячі шостому вона стала справжнім місцем паломництва вірян з усієї України та навіть з-за кордону.
п'ятнадцятого січня дві тисячі шостого року замироточила ікона Ісуса Христа. Ось ця ікона, яка тут у нас зараз стоїть в центральній частині храму. Іконостасу цього не було. Вівтар був відділений тканиною, і до тієї тканини були прикріплені ікони Ісуса Христа.
Це було під час служби Божої. Я так стою, дивлюся, думаю, що це є, що е, мокрий матеріал, що вона висіла на нім. І так догори подивилася, думаю, на стелі не мокро, ну звідки може бути мокро? І так цілу службу стояла і дивилась, дивилася, скінчилася служба. Я підійшла до ікони, помацала, воно якесь мокре. І, і ціла ікона з водою, з росою, повністю з росою. Я сказала Йосипові, Йосип каже, подивіться, що це є. Він подивився і біг, крикнув за стадником Василем отцем.
Можливо, це було якось незвично, тому що зима, холод, можливо, якийсь конденсат. Але, покликавши священника, він доторкнувся рукою, підніс до своїх губ і відчув дуже сильні пахощі. Це ікона, він сказав, що ікона мироточить.
Ну такий приємний запах, як лілія пахне. Такий, такий запах був то, то миру. То. Я потім придивилася до ікони з лівого ока, Котилася горошинка золота. Так котилася, котилася, поступово, поступово йшла до долини, а потім вже і, і впадала.
Про цей випадок невдовзі стало відомо не тільки в селі, районі, області, але й загалом в Україні. До ікони, яка була куплена у звичайному сакральному магазині, приїжджали віряни навіть з-за кордону, аби побачити, як звичайний віддрукований на папері образ мироточить.
Багато є ікон, які мироточать, багато є ікон, які плачуть, навіть і кровоточать. Але саме ця ікона, воно, вона мироточила. Це свідчить про велику благодать для цього місця. І вона мироточила п'ять днів, з п'ятнадцятого січня до дев'ятнадцятого січня. Потім перестала і знову замироточила двадцять дев'ятого січня ще на три дні.
Нам Бог поміг, дав знак знати, що нам, що до нас прийде допомога. Ми дуже хотіли нашу церковочку, аби вона була найкраща. Ми дуже старалися.
І неочікувано прийшла допомога вірянам Локітки, бо Господні справи незвідані. У пошуках раніше небаченої каплички до села приїхав тодішній керівник області.
Колишньому голові Івано-Франківської облдержадміністрації Вишиванюку Михайлу Васильовичу приснився сон, що він має допомогти розбудувати капличку біля Тлумача. Він шукав, шукав це місце, питав людей і, розпитавши, поїздивши по районі, він приїхав сюди, побачив цю капличку під горою і сказав, що це така сама, як йому приснилося.
Він мені навіть сам розказував, як йому це приснилося, як він шукав по цілому районі. Така то сама ця, ця, ця мені приснилося. І йому дуже дякую, ми дуже вдячні йому дуже. Якби не він, ми б не годні ніколи це зробити. Він все, бачите, все, що тут є, все, все його.
За допомогою його меценатства, за, за кошти ним виділені, була капличка розбудована до повноцінного храму. Роботи зроблено було дуже і дуже багато. Прибудований притвор храму, зроблений ось цей новий іконостас, зроблений подвір'я повністю облагороджене біля церкви, збільшене, покладений паркан, Покладена бруківка, зроблена дзвіниця нова.
Допомога такого мецената дала козацькій капличці поштовх до нового життя, вже тепер як повноцінного храму Вознесіння Господнього, який хоч і невеликий, та такий домашній, затишний і, головне, віками намолений. Син Михайла Вишиванюка, пан Василь, пригадує, що подібну допомогу від батька отримували й інші сакральні споруди району та області.
Дуже багато мовилось про церкви у Тлумацькому районі, тому що там була не одна церква, до котрої батько був дотичний і допомагав їй то відновити, то відреставрувати. А навіть були такі випадки, я знаю, що було і згоріло там от церква була, і зразу ж туди допомагали. Ми ніколи не стоїмо в стороні і далі. І кажуть, і як батько робив, і ми зараз, так само і я, ніколи не стою від того, щоб іменно старовинні відновлювати, бо кожен старовинний храм має свою історію. І він не просто так чомусь там будувався. Вони вже, виходить, як святі місця. І тому це підтримувати треба, відбудовувати, від-, відреставровувати, відбудовувати. І воно набагато буде це, бо коли ми не маємо своєї історії, у нас немає майбутнього.
Для кожного вірянина, як ми часто переконуємося, найулюбленішим місцем молитви є те, де зверталися колись до Творця з подякою, з проханням їхні батьки, діди, прадіди. Капличка, про яку розповідаємо у цій програмі, як пригадуємо, побудована на місці бою. Нині в Україні знову точиться страшна війна. На час зйомок у селі безвісти зниклими вважалися три воїни-захисники. А уродженець Локітки, відомий на всю Україну захисник капелан Катана, отець Михайло Гергелюк, загинув на війні з московитами у дві тисячі двадцять другому році.
Казав, що я дуже хочу приїхати і від, відслужити службу у нашому храмі в селі в Локітках. Йому дуже подобалося. Коли вони приїжджали з сестрою, то завжди ми, ми приходили з ними. Казав, що дуже тут, ну, каже, тут таке благословенне місце, що просто хочеться прийти. Я дуже хочу відслужити е, тут службу з отцем Василем. Але двадцять другого двадцять четвертого лютого, і більше я його від живого не бачила. І я хочу, щоб ми пам'ятали, яку ми платимо зараз велику ціну, тому що такі молоді хлопці, я думаю, що вони би щось зробили ще для цієї держави. Ми повинні пам'ятати, ми повинні бути сильні, і перемога буде за нами.
Люди приходять на богослужіння, щиро моляться і дякують Богові. Звичайно, в сьогоднішній час ми всі разом просимо про, напевне, єдине для всіх нас спільне – це мир для нашої, для нашої України.
Україно, молюся за тебе, я за матір Гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Що ж, матимемо велику надію, що наші молитви за якнайшвидшу перемогу над озвірілим ворогом будуть почуті і скоро прийде мир на нашу землю. І тоді ми, як колись козаки в урочищі, зведемо щиру подячну молитву Всевишньому за його допомогу, а також згадаємо усіх загиблих та помолимося за їхні душі, за тих, хто святкуватиме нашу перемогу вже на небесах. А пам'ять про них житиме вічно. Слава Україні! Її героям слава!